Око. Шкода, що так мало. Ого, мої улюблені мармеладки, клас! Тільки подивіться, скільки дісталося мені. Ось це так. Що? Дивись, у мене око в роті. Яка ти кумедна. Так, я така. Гаразд, з'їм свою мармеладку і справі кінець. Ох, як смачно.
What?
Шкода, що більше нема.
Okay. Yes.
Значить, тепер я. Дивіться, я жонглюю і ловлю їх ротом.
Awesome! Oh, wow!
Дякую за ваші овації, а я продовжу, вони такі смачні. Дивіться, скільки в мене очей. Ням-ням-ням. Що? Вже скінчилися? Я ще хочу. А ну, руки геть. Я сама впораюся зі своїми мармеладними очима. Отак. Брітні, поділись хоча б одним. Так, Брітні, будь ласка. Дівчата, ви щось хотіли? Я вже все з'їла. Як же було смачно. Ой, що зі мною? А, у мене купа очей. Допоможіть. Так тобі і треба.